Жовті барви за вікном і витончений аромат хризантем щороку нагадують про наближення свята. Мудрих, творчих, талановитих, завзятих, самовідданих людей – освітян.
Шановні освітяни, у цей чудовий осінній день ми щиро вітаємо вас з професійним святом – Днем працівників освіти.
Святом, яке об'єднує всіх тих, хто відкриває двері до знань, науки, мудрості.
День працівників освіти святкується в чудову осінню пору. І це не випадково, адже посмішка осені така ж замишлена, як ваша мудрість і розважливість.
Погляд осені виразний і яскравий, як креативний підхід до освітнього процесу.
А ваша професійна компетентність змальована золотими фарбами чудової пори.
День вчителя – свято тих, хто подарував кожному з нас дорогу у велике життя.
Ваша праця є фундаментом для майбутнього нашої країни, адже саме ви допомагаєте формувати свідомих та відповідальних громадян.
Дякую вам за вашу працю, відданість та турботу.
Ваша мудрість і чуйність є запорукою атмосфери, в якій ми не лише здобуваємо знання, а й вчимося бути людяними, чесними та відкритими до світу.
Ми цінуємо вас більше, ніж можна висловити словами, і завжди будемо вдячні за ваші уроки.
В непрості для України часи ваша роль набуває особливої ваги, адже, незважаючи на всі негаразди, працівники закладів освіти продовжують тримати освітній фронт.
Ви виховуєте покоління, яке відновлюватиме і розвиватиме нашу країну.
Низько вклоняємось вам і бажаємо міцного здоров'я, творчої наснаги, добра, щастя, миру та справжнього людського щастя.
Ви вкладаєте частинку свого серця, і це відчувається в кожному вашому слові, в кожному погляді.
Ми безмежно вдячні за вашу невтомну і наполегливу працю, коли у найважчі для країни часи ви не полишаєте свій обов'язок передавати знання нам, молодому поколінню.
Хай засіяна невтомною працею освітянська нива уражає новими талантами,
яскравими особистостями та визначними перемогами і здобутками в житті.
Ваша праця – це внесок у нашу перемогу.
Бажаємо всім мирного неба, світлих надій, упевненості у завтрашньому дні та довгих мирних років життя у квітучій Україні.
Зі святом вас, шановні працівники освіти!